Позбавив співмешканку життя, сховав тіло на скотомогильнику і заявив про її зникнення. За підозрою у вбивстві цивільної дружини поліцейські затримали тридцятидворічного жителя Подільського району. Зловмиснику повідомили про підозру за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України та помістили його до ізолятора тимчасового утримання у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу. Чоловіку загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. У березні поточного року мешканець Піщанської сільської громади заявив у правоохоронні органи про зникнення двадцятидев'ятирічної цивільної дружини. Жінка, яка мала інвалідність, була оголошена у розшук як зникла безвісти. Втім, у травні чоловік знову звернувся до територіального підрозділу поліції зі знанням, що вбив співмешканку, а її тіло сховав на скотомогильнику за селом.
Під час проведення слідчих дій тіло вбитої було вилучено та направлено на розтин. За висновком судово-медичного експерта, її смерть настала унаслідок удушення. Слідчі поліції під процесуальним керівництвом Подільської окружної прокуратури повідомили правопорушнику про підозру в умисному вбивстві. Відповідно до санкцій частини першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, правопорушнику загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до п'ятнадцяти років. Досудове розслідування триває.